Так, і череночків п'ятдесят два. Отак от. Коли пустять перші корні, я це зніму на відео. Щас я там. Хай гарно розсейкається. Йому теж, як і розам, треба стояти в темноті, щоб вони не листя пускали і не нові гілки, а щоб вони пускали коріння. Так, окей. Що у нас тут? Угу. У мене ще замочений перець є. Зараз будемо сіяти. Ще будемо сіяти перець. Так. Так, відкривається. Оп. Перець у мене замочений в воді. Да. На сутки. Все, я вже такі жорточки поробив. І тепер так. Чим там надо, я не помню вже, конечно. Но вообще мені удобніше було б вибирати би ложкою так ось. І ложкою так посадили. Туди втикнули. Так, ще одна ось попалась насінинка. Расстояние между насіннячками один-два сантиметра. Сейчас я досію, сниму. Отакий перший рядок у мене вийшов. І ми цей перший рядок цією ложечкою так засипаємо. Аккуратненько. Проливати не треба, я ще з учора ґрунт пролив, щоб він напитався хорошими веществами. Ну, добриво для росту там, короче. Всякой фигней попшикав його. Ну і водою, естественно. Дай Боже, розсада взійде. Це перший раз за несколько год решив самостоятельно розсаду висіяти. Ну і отак виходить, типа. Все, перший був рядок, ось ще два. О, так, сіємо далі. Досію все. Ой, буду закапувати вже. Оце остальне висію пізніше. Так, все закапуємо.
Вот так ось. Робимо от так. Я в землю додав трохи яєчної шкарлупи. Не знаю, корисно для... Да, наверное, корисно для них вже. Ну, я, по крайней мере, я читав про це, що для них це корисно. Ну, для розсади. Там перець, помідори, всяка фігня. Ну, все. Слой землі невеликий, того що в мене землі і так, і так небагато. Ну, типа ось о. Отакий. Слой землі примерно один-два сантиметра. Ну, я її все равно буду пікірувати розсаду. Так що. Ой. Вся розсада і вся всяка фігня в мене зберігається отут. На цьому вікні. А я це поставив на укорінення ще один лист. Цю як її. Оцієї штуки. О, красавиці нашої. Забув, як вона називається, чесно забув. Суцвіття в неї ось вже яке. Ось вже яка сама. Листки аж воно. Оп. Да, листки величезні, прям лопухи. Моя красунечка, фіалочка. Ой, Геннадій, Геннадій. Да, судьба в тебе хороша. Попався ти мені. А, що ж понатикував його все сюди. Хе. Да, сьогодні опять пив кофе и опять... А, кстати, де ти там? Опять пив кофе и опять воно на. Йоханий баба Геннадій. Ай, мамочки мої родні. Ну, короче, все, в корінні він я його поджував. <laughs> Як успіли ви побачити. Да. Геннадій, це последня твоя домівка. Ти в курсі? Сейчас я посажу, уберу. Короче, отак убрав Геннадія. Падла мале. Він сказав, що я свиня і пора убирати. Сам він свиня. Геннадій, ідеш туди. Сейчас я подоконник. У мене, кстати, ось тряпочка для подоконників і для поверхностей, щоб протирати. Не, ну падло таке, взять і улетіть. Літать учишся чи що? Я в шокі. Хорошо, що не це упало, або не ця, або не те, або не це. Хорошо, що це був тупо кактус. Улетіло б одне із цих, я б їх не воскресив би вже ніколи.
Так, от так. От. Глоксинія, вспомнив, як її звати. Її звати Глоксинія. Короче, я не знаю, різдвяник буде цвісти, не буде. Ні, то я його дам одній людині. Сьогодні в нас буде в шість годин вечора з моєю знайомою обмін листками фіалок. Не знаю, оце нормально, що вони так сохнуть? Ну це ж не нормально, да? Це катастрофа в мене з цими фіалками. Ну, я їй буду сугубо. Ой, а що тут таке оце? Що це воно таке тут? Все, гадость якась, зараза така. Не надо мені такої гадості тут. Не хочеться мені. Короче, ось раз. Так, сфокусируйся, сфокусируйся. О. Ось раз листок, який я буду давати. Наверно, оцей ще буду давати, щоб вона бачила, які воно листки бувають цвітом. Да, наверно, ці два листка буду давати. Ні, то ще отой ззаді, що третій. Ні, то три дам, бо вона мені дасть м, чи фіолетово-синю, чи що, короче, фіолетово-синю одну, да. І дві рожевих разних, які, одна із них, яка хамелеон, цвіта міняє вроді як. А я їй от цієї листочок дам. Так, оце. Прикольно. Мені треба буде ще піти в кішки поубирати, бо це жесть просто. Об... Насрала там багато чого. Срач навела. Ну і все. Кстати, кермек коли там. А, ну, кермек у березні сіять. Цю штуку ось. Сухоцвітики. Кстати, а, ні, я показував вже. Ну, тут мандаринки в ватних цих дисках. Що там розочки? Ух. Спать хочется, капец. М. Растем, зеленеем. Нормально. Вообще не планировал, чтобы оно росло и зеленело. Я думал, оно сначала корни пустить, а потом уже цю всю фигней заниматься будет. Ну, оно решило наоборот. Сначала фигней позаниматься, а потом корни буде давать. Ну, корни я побачу, в принципе. Корни я побачу, дырки ось есть. Дырки я прорізав везде там. Таке. Дырки есть.
Корні видно буде. А так я її накриваю отак. Ну, бутилки, щоб не цей. Що мені з цими семенами делать, вообще без понятия. Отдать їх комусь дать. Так. Якось так оце. Ну, хай ще до вечора простоїть, може, в когось земля буде, до землі візьму когось із знайомих. Так, ладно, буду я фіалки виносить і провітрювати комнату. Я глоксинію теж, наверное, винесу. Вона тепло любить вместе з оцею. Ну, оце, кстати, глоксинія фіалкоподібна. Прикольно. І листки теж такі. Звук слухайте. А в цьої такое, короче. Нормально. Кстати, фіалка скоро отцвітає. Де зацвітає все. Де отцвітає, що воно цвісти буде. Ну, я ламав ці яких. Ой, ці яких. Листки, о. Забуваю, як їх, блін. Так, може, їх туди поставити. Ну, короче, от таке. Все. Спасибо, що подивились це відео до кінця, якщо подивились. Всім пока.